Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Доброго дня! Ми з Дніпра. Світ з Україною. Україна боронить весь світ. А ми з вами стежимо за головними міжнародними подіями та аналізуємо їх. Політичні події у світі. Так, сьогодні НАТО розпочинає свої ядерні навчання. В них візьмуть участь 14 країн і десь біля 60 літаків, включаючи найсучасніші винищувачі та американські стратегічні бомбардувальники B-52 Stratofortress. Крім того, у Білому домі заявили, що не будуть будь-яким чином розрізняти більш або менш серйозне застосування РФ ядерної зброї. Про це заявив радник з нацбезпеки США Джейк Салліван. Також він розповів, що Вашингтон розглядатиме як серйозний перетин червоної лінії будь-яке застосування Росією будь-якої ядерної зброї проти України. Про це він сказав офіційно в ефірі CNN. Салліван запитали про те, як Вашингтон оцінить менш серйозне використання ядерної зброї Росії у війні проти України, або, наприклад, демонстраційний підрив над Чорним морем, або підрив такої невеликої якоїсь цілі, як військовий аеропорт, наприклад. На що Салліван додав, що Вашингтон співпрацює з союзниками та відповідальними країнами, включно з Індією та Китаєм, аби донести до Кремля, що їм не варто навіть думати про застосування будь-якої ядерної зброї у цій війні. Дякуємо. Сьогодні просто в епіцентрі подій увесь Київ. Під час атаки дронами «Камікадзе» також опинилися під час атаки посадовці Єврокомісії. Так, Петер Вагнер, який саме прибув з візитом до Києва, опинився у центрі подій. Очільник служби інструментів зовнішньої політики ЄС о 8 ранку опублікував свої фото з залізничного вокзалу столиці і написав: «Знову у Києві з чудовим світанком і черговою російською атакою». Після цієї події посадовець не став скасовувати свій візит через небезпеку, а натомість зазначив, що з нетерпінням тепер чекає на зустріч на тему європейського кризового реагування, де будуть обговорювати багато тем. Теми від боротьби з насильством проти жінок до боротьби з дезінформацією та розслідуванням воєнних злочинів та розмінуванням території України. Чекає, тому що він вже бачив та відчув на собі реальність цих подій. Дякуємо, це також дієва політична підтримка.
Між тим, країни Балтії закликають створити спецтрибунал для Росії. Країни Балтії, Естонія, Латвія та Литва закликали ЄС разом із міжнародними партнерами допомогти Україні створити спеціальний трибунал для розслідування злочинів агресії Росії проти України. Про це повідомляється в заяві міністра закордонних справ трьох країн. Міністри зазначають, що нещодавно навмисні удари РФ по цивільних будинках, школах та дитячих майданчиках, а також цивільній інфраструктурі по всій Україні, є лише останнім епізодом цієї неспровокованої терористичної кампанії Росії проти українського народу. Тому вимагають спеціального військового трибуналу для них. Ну, у неділю, 16 жовтня, дуже важлива подія відбулася в Китаї. Лідер країни Сі Цзіньпін відкрив 20-й з'їзд Компартії. Очікується, що на 20-му з'їзді Комуністичної партії Китаю КПК голова КНР Сі Цзіньпін буде переобраний на третій п'ятирічний термін, чим закріпить свою роль найвпливовішого правителя країни з часів Мао Цзедуна. У своїй промові він вже оголосив про прагнення у швидшому темпі розвивати збройні сили КНР. Під час з'їзду делегати проголосують за новий центральний комітет, основний такий партійний керівний орган. Ну, як би там не було, але ж це члени Політбюро, які також обираються та працюють на термін обрання дійсного очільника партії. Одразу після завершення з'їзду новостворений 20-й центральний комітет збереться на своє перше пленарне засідання. Зрозуміло, це такий собі політбюро, ми вже це проходили десь у минулому. Намагають висувати своїх кандидатів, причому вибори приймаються вже як остаточні. Вашингтон Пост. Тим часом Іран таємно погодився постачати РФ балістичні ракети для використання їх в Україні. Про це пише видання The Washington Post. Ракети «Фатіх» та «Фатіх-110» – це ракети, які мають вражати цілі на відстані 300 кілометрів, а такі собі ракети «Золфахар» – це понад 700 кілометрів. Повідомляється, що Іран таємно погодився постачати Росії ракети класу «Земля-Земля» для використання їх у війні проти України. За даними розвідки Сполучених Штатів Америки, Іран готує першу партію балістичних ракет малої дальності «Фатех-110» та «Золфахар». Також Іран зберігається та збирає поставляти Росії новітні ударні безпілотники «Шахід», вже відомі, та «Можахер». Будемо дивитися. Водночас ЄС буде шукати докази участі Ірану у російсько-українській війні. Про це заявив офіційна голова дипломатії ЄС Жозеп Борель перед зустрічю міністрів закордонних справ країн Євросоюзу у Люксембурзі. Що там шукати, вже всім зрозуміло. Потім, мабуть, буде слідуюча стадія стурбованості.
До речі, всупереч повідомленням з РФ, Сербія не евакуює своє посольство. Вони поїхали з Києва ще в березні. Низка російських, а згодом і українських ЗМІ поширила хибну інформацію про тимчасове закриття посольства Сербії в Україні. Першими така інформація з'явилася на російських сайтах, зокрема таких як у Юра.РУА, UA Daily, а також на сайті телеканалу «Царьград». Зазначу, що названі видання є підконтрольними російській владі та системно використовуються в інформаційних спецопераціях та такої собі дезінформації. Також усі видання посилаються на повідомлення з сайту посольства Сербії в Україну. Там дійсно була оприлюднена інформація щодо закриття тимчасового посольства та перенесення роботи до Белграду, але ж без дати зазначення цієї публікації. Однак, як уточнив речник МЗС України Олег Николенко, насправді закриття сербського посольства відбулося відразу після повномасштабного вторгнення РФ ще на початку березня. Зрозуміло. Минулим тижнем стало відомо, що вперше за 30 років на посаду голови Ради керуючих Світового банку та МВФ обрали представника України. Це важлива подія. Новим головою став міністр фінансів України Сергій Марченко, про що він написав у своїх соціальних мережах. Він зазначив, що новий статус дозволить підвищити ефективність співпраці з міжнародними фінансовими організаціями та країнами-членами Світового банку та МВФ. Оце добре. Нам, до речі, дуже потрібні ось ці секстиліарди, секстиліони гривень на підтримку та на нашу перемогу. Санкції. Санкції тривають. Сьогодні, 17 жовтня, на зустрічі Ради міністрів ЄС і закордонних справ буде розглянуто 9-й пакет санкцій проти Росії. Про це повідомив міністр закордонних справ Латвії Едгарс Рінкевичс у своєму твіттері. Як відомо, нещодавно, 6 жовтня, Європейський Союз остаточно ухвалив восьмий пакет санкцій проти Росії через спробу незаконної анексії Донецької, Луганської, частини Запорізької та Херсонських областей. Водночас в російському «Газпромі» вже отримали ці санкції та обіцяють припинити постачання газу до Євросоюзу в разі обмеження цін на постачаємий газ. Нагадаю, що введення таких санкцій розглядаються через війну в Україні, яку розпочала країна-агресор. Ще 5 жовтня голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн запропонувала обмежити ціни на весь імпортований в ЄС газ. Розуміємо, це економічні важелі впливу на ракшан. Тим часом видання Bloomberg повідомляє, що Китай також заборонив державним компаніям-імпортерам газу перепродавати скраплений природний газ покупцям в Азії та Європі.
Йдеться про відомі китайські компанії, такі як Sinopec та PetroChina, яким наказали офіційно зберегти паливо для використання лише всередині своєї країни. Пекін швидше за все пішов на цей крок на тлі недавніх прогнозів невеликого дефіциту газу для власних споживачів. Раніше Bloomberg також повідомляв, що завдяки введенню в експлуатацію четвертої гілки газопроводу Туркменістан, Узбекистан, Казахстан, Китай, Туркменістан вже двічі збільшив експорт газу до Китаю. Ну а самій Європі, зазначає видання, вистачить палива для виробництва електроенергії, судячи з великих обсягів закупівель зрідженого природного газу. Зупинка постачання з РФ таким чином буде компенсована. До речі, у Європі ціни на газ впали до рівня червня, а сховища заповнені вже майже на 92%. То економічне забезпечення санкцій. Тим часом Франція підтримує військовим спорядженням. Франція передасть Україні зенитно-ракетні комплекси «Кротел» для підсилення повітряної оборони, а також буде навчати до 2000 українських військових військових сил ППО. Себастьян Лекерню, про це виданню «Паріс» заявив міністр оборони країни. Йдеться про всепогідний зенитно-ракетний комплекс малої дальності від 500 метрів до 10 тисяч метрів ураження, який бореться з повітряними цілями на середніх, малих і гранично малих висотах. Цілі він вражає на відстані до 6 тисяч метрів заввишки, час реакції становить лише 5 секунд, а кількість ракет на цій пусковій установці 8 одиниць. Точної кількості батарей, які вирушать до України, ще не називаються, але ж ми передбачаємо, що декілька відомих батарей контрбатарейної боротьби ППО вже будуть нам поставлені. Також передбачається, що ППО розгорнуть за декілька місяців. Солдати Збройних сил України будуть відряджені до французьких підрозділів на кілька тижнів. Цей план вже отримав схвалення президента Франції Еммануеля Макрона і по підкресленню міністра Збройних сил Франції у той же час Франція вже поставила понад 18 артилерійських відомих всьому світу знарядь «Цезар» Україні і веде переговори на поставку ще 6. Почалося вивчення також запиту від Києва щодо постачання наземних ракетних озброєнь. За словами глави Міноборони Франції, країна також створила свій фонд вже понад 100 мільйонів євро, в якому громадяни України можуть використатися для покупок то, що вони хочуть при умові, що постачальник Франція. Тобто такий собі соціально-гуманітарний хаб на території Франції, в якому підтримка українських громадян на суму понад 100 мільйонів євро вже передбачена. Дякуємо. Також стало відомо, що на тлі інформації про постачання Іраном неназваної кількості ракет малої та середньої дальності до Росії вже проявилися і міністри у справах діаспори Ізраїлю Нахман Шаї, який закликав надати Україні військову допомогу.
Нахман Шай заявив про те, що його країна має надати Києву допомогу. Допомогу подібну тієї, яку вже надають Сполучені Штати та країни НАТО. Дякуємо, дякуємо за такі заяви, але ж очікуємо і на підтримку. Тим паче вони вміють боротися з іранськими ракетами. Німеччина тим часом надала Україні 16 танкових на базі танків, мостоукладачів «Бібер», такі собі бобри. Про це зазначено у звіті федерального уряду. Крім того, Німеччина поставила ще 10 понтонно-мостових машин для укладання понтонів та відновлення мостів. Ось такі бобри-помічники їдуть до наших ЗСУ. Дякуємо Німеччині. Як заявила міністр іностранних діл та оборони Нідерландів Кайса Оллонгрен, Нідерланди також приєдналися до ініціативи «Інтерфлекс». Це тренування українських військових у Великої Британії. Окрім того, міністр зазначила, цитую, «Основні аспекти військової підтримки України з боку Нідерландів – це постачання систем озброєння, тренування українських військових та забезпечення продовольством. Загалом ми не розголошуємо жодної конкретики щодо постачання військового спорядження. Винятком є гаубиці, зенітні ракети та тренування у Великій Британії». Так, це дієва підтримка, дякуємо. А тим часом навіть Саудівська Аравія видала 400 мільйонів доларів на гуманітарну допомогу Україні. Про це сьогодні повідомила офіційна Саудівська державна інформаційна агенція SPA. Фінанси підуть на полегшення страждань українських громадян на хвилі кризи. Крім того, голова Саудівської Аравії висловив готовність королевства продовжувати посередницькі зусилля щодо обміну полоненими. Ну тут, як кажуть, допомога прийшла, звідки навіть не чекали. Дякуємо, дякуємо саудітам. Тим часом у Варшаві, поруч із посольством Московії, з'явиться алея жертв російської агресії. Варшавська міська рада минулого четверга ухвалила рішення перейменувати пішохідно-велосипедний маршрут, розташований вздовж вулиці Бельведерської біля посольства Росії, на алею жертв російської агресії. А ось як привітав росіян, які прибігли ховатися від мобілізації до Казахстану, один із директорів однієї з нафтокомпаній з Алмати. Це вже вірусне відео.
Доброе утро. <laughs> Хотите узнать, с какой песни алматинский казах, директор нефтяной компании, начинает утро? Смотрите, какая погода классная. Внимание!
Батько наш Бандера,
Слава Украине!
Ми за Україну будем воювати, батько наш Бандера, Україна мати.
За Україну будем воювати. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо казахам за таку підтримку та таку зустріч ракшан, які біжуть зі своєї країни. Ну а що там на рашці? Що там у кацапів? В Росії заблокували сайт українського державного проекту «Хочу жити», через який російські окупанти могли здатися у полон ЗСУ. Про це повідомляє офіційна Роскомсвобода. Зазначається, що сайт заблоковано на вимогу Генпрокуратури РФ. Там ухвалили відповідне рішення ще 11 вересня. Заблокований проект вже двічі. Перший раз за Москвою по московським правилам, коли обмежують доступ до усіх доменів і піддоменів, а другий просто заблокувавши сайт цілком. Так зазначили російські ЗМІ. Ну, пусть здаються, і без цього сайту вони знають, як це робити. І дійсно, мабуть, навіщо їм здаватися? Їх же вже чекають у раю, по їх, так би мовити, приладам. А рай по-російськи виглядає десь ось так.
Кама рядом. Ключик, пожалуйста, если не стало воды, за ключиком пошел. Все под носом, садик под носом, школа под носом, баня под носом. Это вообще райское место.
Ось такі там райські місця. Мабуть, Адам та Єва вже плачуть від такої краси, де усе під носом. Тим часом і Ленінградська область залишилась без світла. Але ж як? Чому? Бо IT-армія України дала кібервідповідь за теракти 10 жовтня.
Привет. Вы такого не ждали, но я пришел к вам с быстрым ответом. На какой вопрос его не было. Но было другое. То, чего IT-армия Украины не смогла оставить без внимания. Ракетная атака на украинский ТЭЦ 10 октября. В ответ на это мы 12 октября успешно атаковали энергосети Санкт-Петербурга и Ленинградской области акционерного общества «ЛОЭС». Проще говоря, российскую ТЭЦ. Это сделали гуманно, без ракет и смертей. Специалисты проникли внутрь сетевой инфраструктуры ТЭЦ, получили доступ к рабочим местам операторов и поигрались с переключателями. Да, недавние перебои электроэнергии в Ленинградской области – это наших рук дело. Россияне, вам этого не расскажут, но знайте, ваши данные очень плохо защищены. Пробраться внутрь сети ЛОЭС было просто и еще проще выкачать все файлы, что там лежали. Мы получили так много информации, что пришлось обрабатывать ее 2 дня. В наших руках оказались паспорта, документы, базы данных сотрудников и клиентов. И теперь у вас наконец появился внутри вопрос, что мы с ними сделаем. Ответ вам не понравится. Уже сделали. Мы выложили все данные, документы, паспорта и приказы в интернет.
Теперь каждый пользователь может их скачать и сделать с ними что угодно. А пока вы проверяете, в банках не открыт ли на вас лишний кредит, я с вами попрощаюсь и пообещаю, это далеко не конец. До встречи.
Оп, оп, ЗСУ показує хіп-хоп, окупантам навалили баса прямо із Хаймарса. Від такого стилю розлетілася вся маса. Що твої гримаси, Вася, ти не відчуваєш стилю. Ми підпалимо Москву і засипемо все сіллю.
Ось такі наші IT-війська. Навіть енергетичні об'єкти можна вирубати. Вирубати без сутіх клятих ракет, дронів та людських жертв. Але оркам про це нічого не відомо, бо вони ж не люди. Ну, а нам своє робити. Тримаємося та крокуємо до нашої перемоги. Українців нічим не залякати. Слава Україні! Героям слава!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.